Перегони Формула-1 і знамениті казино Монте-Карло, щасливі люди, величезні зарплати, захмарні ціни, часом дуже цікаві закони, усміхнені обличчя та дорогі автомобілі, сяйво неонових вогнів і багато-багато іншого. Ласкаво просимо на канал Світ Історій, і сьогодні я вам розповім про заповідник розкоші, про місто-державу Монако. Тож влаштовуйтесь зручніше, ставте вподобайки цьому відео, ну а ми розпочинаємо. Уявіть собі крихітне місто-державу, площа якого не перевищує 2 квадратних кілометрів. Тихі, сонячні вулиці завжди бездоганно чисті. Тут не платять податок на прибуток, замість таксі пересуваються містом на гелікоптерах, а вільний час проводять на регатах чи автоперегонах. Статки кожного третього мешканця цієї країни дорівнюють мільйону, а то й значно більше. До того ж і мільйонери з інших країн прагнуть переїхати до цієї сонячної оази в центрі Європи. Усе це, на перший погляд, здається фантастикою, але така країна дійсно існує. Вона розкинулася на мальовничих скелях французької рив'єри, і тут найбільше у світі мільйонерів на душу населення. Дорога вздовж середземноморського узбережжя Франції звивається між гальковими пляжами, білі цятки сонячних парасольок визирають з-за рясної зелені кипарисів. Раптом сонний полуденний краєвид вибухає блискучими хмарочосами, розкішними казино і Бугатті, які зі свистом мчать повз. Ви в Монако. Друга найменша за розміром після Ватикану суверенна держава, князівство Монако – це місто-держава на узбережжі Середземного моря. Князівство розташоване на південному узбережжі Франції, неподалік італійського кордону. Площа Монако становить всього 2 кілометри квадратних, і на цьому клаптику землі мешкає 39 тисяч осіб. Тобто на кожен квадратний кілометр припадає 19 тисяч чоловік. Це найбільша густота населення у світі. Монако з усіх боків межує лише з однією країною – Францією. Прапор князівства – один з найстаріших прапорів в Європі. Його форма і кольори майже ідентичні індонезійському прапору. Був один цікавий випадок, коли Індонезія отримала незалежність в 1945 році, то був затверджений прапор, форма і колір якого майже повністю повторював прапор Монако. Коли уряд Монако дізнався про це, то було прийнято рішення опротестувати прийняття Індонезією майже такого ж прапора.
В ході тривалих розслідувань було встановлено, що уряд європейської країни не правий, адже прапор Індонезії має давню історію, тому він набагато старший, ніж прапор Монако. В результаті суд виграв відповідач. У Монако є власна сухопутна армія, близько сотні людей. До складу національного оркестру цієї країни входить більше людей, ніж до складу армії. Але не варто недооцінювати безпеку в цій країні, адже згідно з укладеною угодою, в разі ворожої агресії Франція бере на себе відповідальність за захист Монако. Прогулявшись годину вечірніми вулицями, є непогані шанси побачити топ-10 найдорожчих автомобілів світу. А за кілька годин неспішної прогулянки можна відвідати абсолютно всі вулиці цього князівства. В свою чергу, територія князівства поділена на 4 райони – Фонвіль, Монаковіль, Ла Кондаміль і Монте-Карло. Район Монте-Карло відомий першим відкритим в Європі казино. Громадяни Монако не мають права навіть заходити в цей заклад. Казино працює тільки для іноземців. Монако-віль або Старе місто збудоване на вершині скали на висоті 60 метрів над рівнем моря. Найбільше на історичні пам'ятки. Саме тут знаходиться найбільший княжий замок, офіційна резиденція правлячої в Монако сім'ї Грімальді. Унікальність палацу полягає в тому, що на відміну від інших європейських правлячих сімей, Грімальді володіли своєю єдиною резиденцією протягом 7 сторіч. Офіційною мовою Монако є французька, але більшою популярністю користуються англійська та італійська мови. Злочинність Монако практично відсутня, а майже вся територія князівства проглядається камерами спостереження. Середня тривалість життя в Монако одна з найвищих у світі. Вона невпинно наближається до позначки в 90 років. Постійні жителі Монако становлять лише 20% від усього населення, решта 80% – приїжджі туристи. У Монако проводиться один з найпрестижніших етапів чемпіонату світу в класі Формула-1 Гран-прі Монако. Вулиці міста на час проведення перегонів обладнуються захисними спорудами і трибунами з місцями для глядачів, а люки на дорогах закріплюються болтами. Тривають перегони протягом 6 тижнів. Формула-1 прийшла на землю князівства у рік свого народження. Етап чемпіонату світу 1950 року закінчився перемогою Хуана Мануеля Фанхіо. Однак після етапу знайшлося чимало критиків, які стверджували, що вузькі вулиці Монте-Карло мало призначені для серйозних перегонів та є велика небезпека серйозних аварій. Кілька років гонку до чемпіонату не включали. В 1955 році її повернули в чемпіонат, і з тих пір гонка незмінно була присутня в календарі. Вона вважається однією з найважливіших і найпрестижніших гонок у світі.